Вітаю вас! Сьогодні разом з вами приготуємо такий смачний напій, який знають, мабуть, усі з дитинства. Ой, да ще називають його й напій богів. Це у нас буде ряженка і буде варіант такий, щоб ваші дітки теж її їли. Для цього я беру 3-літрову банку домашнього молока і його, звісно, ви можете взяти той продукт, який вам більш доступний. З магазинного теж можна її зробити. Але різниця, ви самі розумієте, в цьому буде. І так як воно у нас жирненьке, я знімаю вершки. Вершки я люблю в каву. І вже у нас буде молока менше. Молочко я виливаю в такий посуд, в який можна буде поставити у духовку. Тому з самого початку вибирайте такий посуд. Значить, я молочко виливаю і ставлю кип'ятити. Нікуди не відходжу, щоб воно у нас не втекло, і за ним слідкую. Ми його не розмішуємо, до нього не доторкаємось. Та піночка, що зверху утворилася, ми її не руйнуємо. Так, коли молочко в нас закипіло, беремо, не виключаємо плиту, а беремо піночку так обережненько, її відділяємо від нашої каструльки. Але її не займаємо, вона нам дуже-дуже потрібна. Тому після закипіння іще проварюємо молочко 5 хвилин. Тим часом розігріваємо нашу духовку, щоб вона у нас вже була тепленька. До 100 градусів більше не потрібно. І знімаємо з плити нашу каструльку з молоком і ставимо її в духовку. Значить, дивіться, можна це робити і без духовки. Залишати на плиті, і хай воно собі там працює на маленькому вогні, але не закриваємо кришечкою. Тільки трішки буде інший така результат, буде не така коричнева плівочка, то коли у вас є можливість, ставте в духовку. Значить, можна ставити від 2 годин до 4. Але на малесенькому вогні. Так, у мене пройшло 2,5 години. Не перетримуйте, щоб воно у вас не підгоріло, тому що буде тоді ряженка гірка. Як поставили, малесенький вогник убавили, і хай воно собі там томиться. Ця плівочка не дає випаровуватися молоку. І воно зберігає свій об'єм, тільки трішки-трішки, убавляється, але не дуже. І також ця плівочка надає кольору.
І запаху, аромату. Так, наше молочко готове. Тепер беремо цю плівочку, знімаємо обов'язково. Вона потім нам ще згодиться. Я не знаю, як хто, але я особливо цю плівочку просто обожнюю. Для мене в ряженці це делікатес. Тому ми її обережно забираємо і поки що відкладаємо. А нашому молоці даємо остигати. Температура продукта у нас потрібна 40 градусів. Дивіться, градусником, ні, так пальчика так погрузили і раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, все, пальчику комфортно, не пече, значить можна заквашувати. От, у мене вже температура, бачимо, падає, все, скоренько готуємо. Для цього нам потрібно, звісно, скляні баночки, беремо натуральні, такі ємкості, не пластикові, глиняні, горщики, баночки. І в кожну баночку, у мене півлітрова баночка, я додаю магазинної 21% сметани. Нічого, десь підмазюкали трішки, то все прибереться. От, значить, можете робити так, якщо вам потрібна така буде трішки рідкіша, по одній столовій ложці в півлітрову баночку. Я покладу 1,5 столові ложки, я хочу, щоб вона в мене, знаєте, так, щоб аж ложка там стояла. Так, розкладаю скоренько, так, і тепер буду додавати нашу ряженку потрішки і розбавляти це все, щоб у нас не було ніяких там грудочок, нічого. Забираю цю плівочку обов'язково і отак, скоренько, раз-раз, потрішки розбавили. Це все робите, знаєте, з самого початку, ну, наче кажеться, що це так довго все. Ні, коли вже раз-два попробували, це все дуже швидко, але ж продукт який, ви самі бачите, яке молоко. Хочете, трішки більше потримайте молочко в духовці, але слідкуйте, щоб не пригоріло. У вас воно буде ще темніше. Мені цього достатньо, воно потім ще в процесі набере свого кольору і стане темнішим. Отак скоренько порозбавляли, те все приберемо, буде чистенько. От. До речі, у мене є відео, називається «Шалене молоко». Це така смакота, там я роблю таким методом йогурт. Ссылку на нього я залишу у коментарі першому. Тому, кому цікаво, подивіться, теж дуже гарних там два продукти виходить із таким же методом. І багато хто його дивився і Дуже вдячні мені. Так, продовжуємо. Все зробили, порозливали, порозмішували, але отак гарненько, щоб грудочок у нас не було. Тепер розливаємо остачу нашого топленого молочка і все теж гарно розмішуємо. Цукор ми ніде не додаємо. Все як єсть. Так, справилися ми з вами, вже так хочеться смакувати. Накриваємо наші баночки кришечками. Так, зараз подивимось. Плівочку обов'язково забула вам сказати, це ж саме делікатес. Нашу плівочку розділили на частинки і зверху обов'язково поклали в кожну баночку. Не знаю, я її просто найпершу беру і їм у нашій ряженці. І вам теж рекомендую. А тепер у нас уже все упаковано і наш продукт накриваємо махровим полотенечком. Ну, або які, що у вас є. Для чого? Тому що зараз холодно, ну, мінусова температура, в квартирах в кого як, так? То нам потрібно зберігати тепло. Накриваємо і ставимо на 6-8 годин в теплому місці. Якщо це літо, звісно, вам буде достатньо 6 годин і навіть і накривати не потрібно буде. Але я завжди накриваю. Якось, знаєте, так, мені так більш знаю, що буде результат. Тому залишаємо і будемо ж дивитися, що у нас вийшло. Ой, дивіться ж, яка смакота! А та плівочка, а такі, бачите, краплиночки такі жовтенькі зверху. Це видно, що у нас жирність гарна у нашій ряженці. Сметанка дає свій колір і такі краплиночки жирненькі. Ну, коротше, все просто супер. Я довольна результатом. Але ту мисочку, бачите, глиняну, я і так засунула подальше, чесно, бо я поки знімала, я вже з неї смакувала, тому я її туди засунула трішки, щоб вже ж не показувати, що вона не зовсім повна. Але дивіться, із 3 літрів молока я зняла вершки, ну, хай буде 150 грамів, да? Ну, не буду це, але 150 грамів було, бо молоко дуже жирне. Так, і у мене вийшло 4 півлітрові ряженки, і там іще була півлітрова і навіть більше. Ну, я вже просто її трішки з'їла. Ну, навіть якщо і 5 баночок вершки, і це просто супер. Так, але ж яка? Дивимось, вона просто бомбезна. Ну, як же її не спробувати? Ну, я така. Зараз будемо дивитися, що ж у нас вийшло у баночках, яка у нас тут ряженка. Так, цей момент треба дивитися і мовчати. Ну і як вам? Ви подивіться, яка густота, який колір, а смакота яка жирненька. Ну, можна, до речі, сметану можна брати не обов'язково 21%, можна домашню, а також можна 15%, але не менше. Клас! Якщо хочете, її можна прямо в баночці взяти, розмішати, і вона у вас буде, ну, не такої форми, да, щоб ложкою їсти, а буде така більш рідкіша, але, ну, все вона збереже свою жирність, свій смак, свій колір. Кому як мені подобається отак брати і їсти ложкою. Дивіться, яка краса. Що ви скажете? Обов'язково робіть. Це дуже просто. Як ви раз робите, у вас просто буде йти все як по маслу. Але реально цей продукт ви навіть можете порахувати, скільки він вам буде коштувати. Ну, клас. Всім рекомендую, обов'язково робіть і йдемо далі. Не всі діти, до речі, люблять ряженку. Бачите, у мене сюди я менше була поклала заквасочки, і вона в мене така більш рідкіша. Зараз із неї ми зробимо з вами такий десерт, і дітки дуже полюбляють його. Для цього ми беремо желатин, наливаємо водичку і даємо йому настоятись. Так, тепер в ряженку зібрала з неї плівочку, бо діти точно її не люблять, і насипаю, у мене груша. Я її на середній тертушці Потерла, ви можете брати банан, можете брати манго, ну, все, що вам подобається, яблуко. Тільки буде від цього залежати і густота нашого продукту. Досипаю цукор, але не багато. Насипаю какао. Можете брати і без какао, ну, але тут буде такий, ну, свій привкус смачний. Все гарно перемішую блендером. Желатин я розтопила в мікроволновці і виливаю його у нашу суміш. І теж беру гарненько все перемішую міксером. Пройшла одна година і отакий десерт у нас вийшов. Так, зверху я притрусила перемеленими і піджареними горішками. Ви можете натерти шоколад, залити шоколадом розтоплений, можете цукати. Тут фантазуйте, просто об'єм фантазії безмежний. Дивимось, що у нас вийшло. Бачимо, у нас така получилася якби желейно-суфлейна маса. Так, якби у вас, звісно, була та густа ряженка, так, у вас був би банан, в якому мало соку, у вас би була така пишна, пориста маса. А в даний момент у мене така, ну, я вам даю такі, знаєте, щоб ви мали фантазію і робили по-своєму. І ваші діточки їли б гарний, смачний, натуральний продукт. І не тільки я сама, чесно, поки змонтувала це все, половину з'їла. Так, друзі, поділилася з вами таким гарним рецептом. Якщо вам сподобалося, звісно, прошу вас ставити лайки, це дуже важливо, щоб цей рецепт побачило більше людей. Писати коментарі, може, в когось якісь свої цікаві є задумки, фантазії. Також, звісно, запрошую нових до себе підписників. І бажаю всім миру і добра, і до нових зустрічей!